І коли ми будемо говорити про світогляд в цілому, що це таке світогляд? Це розуміння світу, розуміння себе в цьому всьому механізму. А ми розуміємо, що світ – це не тільки щось якесь абстрактне десь там ізовні. Ви знаєте, що світ є проявлений під двох аспектами: світу, що є зовні, і світу, що є всередині. Навіть у ведичних практиках є таке поняття, як макрокосм і мікрокосм. Що це таке? Макрокосм – це той процес, який відбувається навколо нас, це весь всесвіт, це космос, це галактики і так далі. А мікрокосм – це те, що відбувається всередині вас. І в кожного із вас є ваш, вам здається, маленький, але це світ, який точно має таку ж саму копію, як і зовнішній на макрорівні. І навіть ви знаєте відомі слова, якщо ми будемо говорити символікою, бо ми часто будемо використовувати символікою, та ж саме релігія християнська, вона вся побудована саме на таких символістичних якихось там оповідях, да? І які ви пам'ятаєте, там перші, ну, одні з перших словах, що і створив Господь людину по образу і подобію свому. Да? Що це означає? Це означає, що Бог, до речі, це ми знаємо таке слово, як Бог, але в кожного із вас, мабуть, своє поняття. Хтось каже, а я не вірю в Бога, а хтось каже, а я вірю в Бога, але якщо спитатися, що таке Бог, ми будемо описувати якісь свої символи. В східних культурах це питання рішили дуже просто, і то, що ми називаємо Бог, ми назвали буття. Буття – це більш якесь ширше поняття, яке означає все те же саме, і воно в більшості людей, ну, скажімо так, має однаковий відгук. Тобто там тут менше супротиву. Бо ви не можете сказати, я не вірю в буття. Ви можете сказати, я не вірю в Бога, або я не вірю в твого Бога і в твого, а в твого вірю, а ти в якого віриш? Тобто ми тут ще розділяємо, які є боги. Ми навіть є цілі релігії і культури, які постворювали свій пантеон богів. Там індуси постворювали свій пантеон богів, там цілу систему, деякий бог старший, скандинави там створили свій, там, починаючи від Одіна, Тора і так далі, там велика кількість богів. Грецька вся культура створила свій пантеон богів, ну і так далі. І в кожній релігії є свій якийсь там, знаєш, скупчення певних богів. Але що таке боги? Якщо ми будемо говорити, розшифровувати вже з вами потрошки символіку, те, що ви називаємо ми богами або певними силами, там ангелами, світлими, або якимось темними ангелами, там падшими, преісподньою і так далі, це все насправді про вас. Тобто все те, що описується десь там, якийсь там є Бог, який сидить на небі, цей же самий вимір існує всередині вас. І в кожного із вас всередині є той Бог, той Христос, якщо ви відноситесь до релігії, вся та ієрархія богів, які розписують індуси, це все ваші якості. По суті, боги – це є певні рівні свідомості, або певні рівні, або певні енергії, які через вас проходять. Вони всі є в нас всередині. І саме ці якості і характеризують тип вашого мислення, Вміння або невміння реагувати емоційно на ті чи інші ситуації. Що відбувається з вашим фізичним тілом? Весь цей зараз механізм ми постараємося якось математично описати, щоб ми могли вже на щось опиратися і говорити спільною мовою. І коли ви задаєте питання, а чому то-то, то-то, я вже дам вам зустрічне питання, якого рівню мислення відноситься ця думка. І ти така сидиш, а, це ж, навірно, до цього. І ви вже звідси самостійно знайдете можливість це все розкрутити. Наша задача – сформувати цілісний з вами картинку якогось світогляду, да, хоча б базу зараз закласти, який би не відносився до якоїсь релігії або системи, щоб там не було якогось супротиву або там деформації. Бо, почекайте, не прав, а от Архангел Міхаїл сказав. Ми це будемо говорити іншими там якимось цифрами або іншими словами, так, щоб вам були зручні по відношенню до тої термінології, яку ви в житті вживаєте. Так ось, давайте поговоримо про те, а що таке взагалі є людина і що таке є світогляд. І для нас з вами в процесі за цих кілька днів, що ми тут будемо, важливо буде для себе визначити 5 основних правил, 5 основних, навіть не так правил, а знайти 5 відповідей на 5 основних питань, які вже сформують базу, костяк, структуру вашого більш-менш цілісного світогляду. І одне із таких питань – це питання життя і смерті. Тобто, поки у нас це питання не визначено, поки в нас немає позиції, поки в нас немає пояснення, бо хтось вірить, як ми вже говорили там з Дімою, да, там, чи віриш ти в переродження, в реінкарнацію, там, душ і так далі, то він сказав, що да, вірю. Хтось не вірить, і це нормально. І коли в тебе на це є якесь певне пояснення, тобто ти усвідомлюєш, чому це так, а чому це не так, в тебе вже формується якась картина світу. І ось в залежності від того, яка це картина світу, буде залежати, яким чином ти будеш справлятися з тими чи іншими питаннями.